Вправа шістсот шістдесят шість. Ну що ж, я сподіваюся, що нічого не трапиться поганого під час розв'язування цієї вправи. Норму висіву пшениці нуль цілих сто сімдесят п'ять тисячних тонн на один гектар. Скільки пшениці потрібно для засіву прямокутної ділянки, розміри якої на плані з масштабом один до двадцяти тисяч дорівнюють вісім сантиметрів і шість сантиметрів. Ну, для початку розберемося з масштабом. Отже, один сантиметр на плані тоді буде відповідати скільком сантиметрам на місцевості? двадцяти тисяч сантиметрів. Ну і переведемо це в метри. Записуємо тоді перша дія. То записуємо, що один сантиметр на плані це, записуємо двадцять тисяч сантиметрів на місцевості. І це дорівнює. Ділимо на сто, бо в одному метрі сто сантиметрів, то у нас вийде двісті тоді метрів. Записуємо на місцевості. Гаразд. Ну що ж, ми знаємо, що один сантиметр на плані це двісті метрів на місцевості. Тоді давайте знайдемо, яка буде тоді, який розмір ділянки на місцевості, якщо на плані це було прямокутник розмірами вісім сантиметрів і шість сантиметрів. Там це також буде прямокутник, але зовсім інших розмірів. Ну що ж, записуємо тоді друга дія. Ну, якщо вісім сантиметрів на плані, а один сантиметр це двісті метрів, то потрібно вісім помножити на двісті. То ми дізнаємося, скільки це буде метрів на місцевості. І це дорівнює вісім помножити на два це шістнадцять, і два нулі, то це буде тисяча шістсот. тисяча шістсот у дужках записуємо чого метрів. Це в нас буде тоді довжина ділянки. Довжина ділянки. Так, є. Ну а зараз інший розмір у нас шість сантиметрів. Записуємо третя дія. шість. Знов таки множимо на двісті, бо один сантиметр це двісті метрів. І це буде дорівнювати шість на два це дванадцять, і два нулі тисяча двісті. Записуємо в дужках чого метрів. Це у нас буде тоді ширина ділянки. Ділянки.
Є? Ну, гаразд, ми вже знаємо довжину і ширину. Ну і в даному випадку нам потрібно знайти площу ділянки. Гаразд. Ну що ж, як знайти площу? Ця ділянка прямокутної форми. То записуємо четверта дія. Пригадуємо, що площа S для прямокутника це А, що множиться на Б, де А і Б у нас сусідні сторони, то це буде в нашому випадку шістнадцять, тисяча шістсот, що множиться на тисячу двісті. І це дорівнює. Ну що ж, давайте це запишемо як шістнадцять, що множиться на дванадцять, і що множиться, а сто, що множиться на сто, це буде десять тисяч. Так, і це дорівнює. Ну що ж, шістнадцять помножимо на дванадцять стопчик. Так буде, напевно, простіше. Записуємо шістнадцять помножити на дванадцять. Множимо. Отже, шістнадцять помножити на два це буде тридцять два. шістнадцять помножити на один це буде шістнадцять. Додаємо. Тут у нас буде два. Тут у нас буде три плюс шість це дев'ять. Тут буде один. Записуємо сто дев'яносто два, що множиться на десять тисяч. Так, і це дорівнює. Переносимо. Напевно, або може і тут поміститься. Давайте краще перенесемо. Отже, це буде тоді один мільйон дев'ятсот двадцять тисяч. Ми метри помножили на метри. Це у нас будуть квадратні метри. Квадратних метрів. Записуємо, що це буде у нас площа ділянки. Гаразд. Ну що ж, площу ділянки ми дізнались. Зараз у нас в подальшому буде норма висіву в тонах на гектар. Потрібно цю площу перевести в гектари. Нагадую, один гектар – це прямокутна квадратна ділянка, розмір якої сто на сто метрів. Ну що ж, записуємо тоді п'ята дія. Пригадуємо, що один мільйон дев'ятсот двадцять тисяч квадратних метрів це дорівнює. Це можна представити знов-таки як сто дев'яносто два, що множиться на десять тисяч квадратних метрів. І це дорівнює. А що таке десять тисяч квадратних метрів? Це сто метрів, що множиться на сто метрів. То ми записуємо сто дев'яносто два, що множиться на сто метрів, і що множиться на сто метрів. Ну і це дорівнює. А ділянка сто метрів на сто метрів, ще раз, це один гектар. Тобто це буде сто дев'яносто два гектари. Є? Ну що ж, якщо ви пам'ятаєте, що десять тисяч квадратних метрів – це один гектар, то ви могли одразу записати, що один мільйон дев'ятсот двадцять тисяч квадратних метрів – це сто дев'яносто два гектари. Ну а зараз ми знаємо площу сто дев'яносто два гектара і норма висіву пшениці за умовою нуль цілих сто сімдесят п'ять тисячних тонни на один гектар. То щоб дізнатись, скільки пшениці потрібно, щоб засіяти цю ділянку, потрібно сто дев'яносто два гектари або сто дев'яносто два помножити на нуль цілих сто сімдесят п'ять тисячних тонни. Ну що ж, давайте запишемо тоді шоста дія. Тобто ми сто дев'яносто два множимо на нуль цілих сто сімдесят п'ять тисячних. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо множити. В стовпчик множимо, записуємо сто дев'яносто два, що множиться на нуль цілих сто сімдесят п'ять тисячних. Множимо. Так, два помножити на п'ять – це десять, нуль пишемо, один запам'ятовуємо. дев'ять помножити на п'ять – це сорок п'ять, плюс один – це сорок шість, шість пишемо, чотири запам'ятовуємо. один помножити на п'ять – це п'ять, плюс чотири – це дев'ять. Далі сім помножити на два – це чотирнадцять, чотири пишемо, один запам'ятовуємо. Далі дев'ять помножити на сім – це шістдесят три, плюс один – це шістдесят чотири, чотири пишемо, шість запам'ятовуємо. один помножити на сім – це сім, плюс шість – це тринадцять. Далі сто дев'яносто два, що множиться на один, це буде сто дев'яносто два. Записуємо сто дев'яносто два. Додаємо. В кінці у нас буде нуль, шість плюс чотири – це десять, нуль пишемо, один запам'ятовуємо, дев'ять плюс один – це десять, чотири плюс два – це шість, разом буде шістнадцять, шість пишемо, один запам'ятовуємо, дев'ять плюс один – це десять, плюс три – це тринадцять, три пишемо, один запам'ятовуємо. один плюс один – це два, плюс один – це три. Е, так, ставимо тоді раз, два, три знаки після коми, два нулі відкидуємо, то записуємо, що добуток у нас дорівнює тридцять три цілих І шість десятих. Ну що ж, ми тони помножили в кілька разів, це в нас будуть тони. Отже, тридцять три цілих шість десятих тони пшениці, пшениці потрібно для засіву. Гаразд. Ну що ж, записуємо відповідь. Нас запитували, а скільки пшениці потрібно для засіву прямокутної ділянки. Записуємо тридцять три цілих шість десятих тонн. Ну що ж, ось така доволі громіздка задача на використання масштабу. На цьому вправу завершено.